Всіх вітаю на каналі. Сьогодні розглянемо із вами питання, чи буде вагітність в той термін, який ви зараз самі собі забажаєте. Від вас потрібно лише це питання в ваших думках, повна відкритість, налаштованість на це відео і на це запитання. І від вас також треба вибрати одну із цих трьох карт і слухати, що ж вас чекає. І так, поїхали. Поїхали. Якщо ви вибрали першу карту, перша карта у нас десяточка пентаклів, повішений і десятка чаш. Я скажу так. Той термін, який ви загадали, на відсотків дев'яносто каже вам про те, що вас очікує те, що ви забажали, і вас очікує через ту складну ситуацію, в якій ви опинились останні роки, я так предполагаю, судячи по тим цифрам, які випали на цих картах, то це не один рік. І я вважаю по цим картам, що вас чекає впевнена, стабільна сім'я. І, як бачите, ви бачите, це ваша ситуація за останні роки, а це ось та сім'я, повноцінна, стабільна, впевнена сім'я, наповнена повним будинком, повною чашами, повними емоціями, повним, переповнено коханням, стабільна сім'я. І, можливо, навіть двоє діточок. Бачите, тут дві собаки, тут двоє діточок. Тобто, ну, циферка двоє тут дуже, два дуже гарно присутня. Тому тут в мене все. Давайте дивитися одразу другу карту. Тому це, походу, буде швидкий розклад. І так, так. Це у нас не то. Це у нас третя карта. Не спіши. І так, дивимося далі. Королева пентаклів, паж жезловий і король жезловий. Ну, енергетика, щоб дочекатися вашої оцієї впевненої жінки, впевненої і в фінансах, і в здоров'ї, і в цілому як а, жіночу енергію. Ця впевненість присутня на сто відсотків, і енергія, яка касається іменно вагітності, а, по жезлам можу сказати, що вам вистачає абсолютно всього, <laughs> навіть партнерів, якщо він не один. Ну, це я жартую, звісно, але по цим картам я можу сказати, що той термін, який ви загадали, Дуже-дуже висока вірогідність, що так, а також, можливо, можливо, вас чекає нове знайомство, яке приведе якраз до тої самої вагітності, яку ви очікуєте. Давайте дивитися третю карту. Третя карта у нас сім пентаклів. Сімерка пентаклів, рицарь кубків і п'ятірка кубків. Тут карти нам не такі певні, як були до цього, тому, скажімо так, у відносинах і в емоціях у вас є недосказаності, які заважають вам достичь того результату, який ви хочете, і ваша довгоочікувана вагітність залежить повністю від відкритості і емоцій в ваших стосунках. Якщо ви ковтаєте дуже багато ситуацій, які у вас є в житті, то ви будете в такому состоянии. Ви будете на колінах, ви будете опечалені, ви будете обідчиві, і ця обіда також буде вплиять на те, що рухатися воно буде дуже медленно по цій карті. Ви наче щось там взрощуєте, саджаєте, але воно все дуже медленно, дає не ті плоди, які треба. І оці от чувства, які є, тут конь, який наче йде вперед, але бачите, він застопорив ту ніжку і він хоче рухатись. Але все те, що я до цього сказав, воно трошки заважає вам рухатись. І відповідь по цьому розкладу на загаданий термін вагітності, на жаль, я не бачу. Але в перспективі вона має бути, тому що ви в будь-якому випадку маєте зробити свої висновки. І все буде добре. Дякую.